Доброго дня! На огляді сьогодні популярна техніка, це Suzuki Address 125S. Скутер 2013 року випуску, без пробігу по Україні. Прийшов з Японії в гарному стані. В комплекті один ключ. На одометрі 25 400. Повноцінний двомісний скутер, величезне сидіння, комфортна підвіска. Так, ось такий багажничок, орієнтовно десь такий самий, як на полтинничках. Бак об'ємом 6 літрів, бак пластиковий, як майже на всіх Suzuki. Так, сидіння оригінальне, але прийшло з пошкодженням. Ось із-за таких моментів доводиться часто перешивати, тому чехол буде на скутері вже перешитий. Показую так, як є, такий, як прийшов з Японії. По пластику скутер в оригінальній фарбі, є ось такі царапки. Так, ну і ось тут ручки на скутері оригінальні. Так, ну тут все стандартно, ближній, дальній, повороти, сигнал. Гачок такий, як на всіх Suzuki, кармашки. В цьому місці знаходиться акумулятор. По гумі виробник Dunlop, по залишку більше 50%, по диску знос є, ну десь відсотків 10, тобто диск тут абсолютно нормальний. Так, по вилці пильнички цілі. Задня гума орієнтовно такий самий протектор, десь біля 50%. Колодки теж біля половини. Так, по ремню, варіатору, роликам все добре. Фільтр повітряний новий. Ось такі подножки для пасажира. Також є бокова лапка. Ну, по пластику без пошкоджень, без тріщин. Ну, царапки, потертості присутні, техніка не нова, скутеру вже як-не-як 10 років. Ось такий потужний багажник. Показую, як їде, як набирає.